Сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, стартував проект «Естафета єднання. Плетемо перемогу разом». Новодністровська команда невтомних павучків, волонтерів приймає в гостях перших учасників цієї естафети, і це є трудовий колектив Новодністровської міської ради, які розпочали нашу естафету. Ідея естафети полягає в тому, щоби об'єднати людей навколо такої проблеми, як виготовлення маскувальних сіток, адже дуже великі потреби на передовій саме в них. Сьогодні і в подальшому кожен трудовий колектив, який виготовить сітку, має передати естафету наступному трудовому колективу. Що ми хотіли цим добитися? Ми хотіли, щоб люди спробували, люди побачили, що це за виробництво, і ми впевнені, що з десяти людей хтось і прийде, долучиться до подальшої підтримки цього волонтерського підрозділу.
Ідея нашої акції про участь трудових колективів у роботі сплетення сіток маскувальних для фронтовиків наших заключається в тому, щоб більшу кількість людей залучити до цього процесу. Ми готові всіх навчити, всіх бажаючих навчити, але наш колектив постійних учасників плетення сіток маскувальних, він невеликий. Це дванадцять осіб, в основному пенсіонери і е, жителі, які тимчасово проживають у нашому місті, молоді жінки, які приходять частіше із своїми дітками і долучаються до цього процесу. Ну, а пенсіонери наші, які кожний день приходять і зранку, і до обіду, а то й до вечора, плетуть сітки, бо замовлень дуже багато, потреба велика. І ми бачимо, що е, закінченню війни кінця і краю ще немає, і тому потреба в робочих руках, які би навчилися цій, ну, неважкій справі, е, вона існує е, постійно. Тому чим більше колективів долучиться до нашої е, співпраці, тим більше ми замовлень виконаємо. Тому що сітки – це така робота, вона і творча, і вона потребує ну, певної логіки у, у виконанні цієї роботи, але вона не складна і доступна кожному. У нас от тільки що були дівчатка з першої школи, які і влітку навчилися плести сітки, і зараз на канікулах вони приходять декілька годин, працюють, і в них виходить дуже гарно. Тому і дорослим ця робота доступна. Сьогодні ми за п'ять місяців сплели вже шістдесят чотири сітки маскувальних різних розмірів, і це більше тисячі шістсот квадратних метрів.
Ми адресно відправляємо сітки, тобто через наших земляків, через родини В П О, які воюють і які потребують і звертаються до нас по телефону. І ми адресно відправляємо сітки, і тому наші хлопці потребують допомоги земляків, і вони надіються на нашу допомогу. І ми будемо вдячні кожному, хто своїми ручками долучиться і допоможе нам ці сітки плести швидше і більшій кількості. Постійні е, павучки плетуть кожний день. Влітку ми плели з шостої години ранку і до обіда. Зараз окрема група з сьомої години, інша група з дев'ятої години. Тому до третьої години дня в нас тут постійно хтось є, той, хто навчить. Тому долучайтеся, і коли треба колективно, то узгоджуйте з нами час, коли вам зручний. Ми можемо і в вихідні дні організувати таке навчання, і в позаурочний час, тобто після роботи, коли кому зручно, але саме головне, щоб ми узгоджено ці години відзначали, і тоді ми, хай це буде дві години, одна година плетіння, але кожний метр квадратний сплетеної сітки – це вклад у нашу спільну роботу, і разом із фронтовиками ми наближаємо нашу перемогу.
Шановні невтомні павучки, ми вам дуже дякуємо, що ми сьогодні змогли відкрити такий гарний проект «Естафету єдності» і долучитися до плетіння сіток нашим колективом Новодністровської міської ради. І, відповідно, за правилами естафети ми її передаємо нашим медикам.
Дякуємо колективу міської ради, які так гарно е, заплели сітку, можна сказати, що половину роботи нашої вони зробили за цих декілька годин. Дякуємо і сподіваємося, що естафета єдності буде жити і продовжувати е, ту функцію, на яку ми сподіваємося, функцію допомоги нам. Дякуємо.
І вам дякую.